Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього уроку – античність, культурна колиска людства. Те, з чого все почалось. Як у людини є дитинство, так і у літератури є культурна колиска. Античний означає стародавній. Який період часу? З 8 століття до нашої ери до 5 століття нашої ери. Цей період називають античністю. Традиційно античною називають літературу стародавньої Греції і стародавнього Риму. Запишіть. Антична література – це література греко-римського рабовласницького суспільства, яка мала найбільше значення для формування європейської культури. Еллада, так називали давню Грецію. Еліни, мешканці Еллади, так називали греків. Вони жили в давньогрецьких містах. От перед вами давньогрецьке місто Дельфи, його залишки, залишки храму Аполлона. Аполлон – олімпійський бог. Греки вірили у те, що боги керують їхнім життям. Олімпійський бог Аполлон – покровитель музики, віщування, лікування. Ну і він створив, на його честь було створено той храм, де виступав Дельфійський оракул. Історична грецька література передувала римській, тобто все почалося з міста Афіни у Греції. І звідти пішов розвиток давньогрецької літератури. І одним із найвідоміших, найвидатніших поетів <clears throat> цього періоду є Гомер, 8-7 століття до нашої ери. Це, мабуть, найвідоміший поет світу. Але при тому про його життя дуже мало достеменних свідчень, тобто його життя є предметом міфології. В античній літературі існує аж 9 біографій Гомера, які складаються з міфів та казкових оповідок. Загальна думка античності малювала його сліпим і старим співцем, натхненним музою, який мандрував Грецією, сам складав і виконував свої поеми, тобто був аедом.
Йому приписували не тільки Іліаду і Одіссею, а й багато інших поем. Тобто перший поет Греції. Тут ви бачите картину Вільяма Адольфо Бугро «Гомер та його поводир». Вона написана у 19 столітті і показує нам того легендарного Гомера, який з лірою за плечем іде Грецією. В античній літературі сформувалися основні жанри європейської літератури і виникла взагалі така наука про літературу. Естетична наука античності визначила три основні літературні роди – епос, лірику і драму. Епос – це проза, оповідання, романи, лірика – вірші, під ліру співалися, і драма – це те, що виконувалося на сцені в театрі. Театр був дуже популярним. Римська література виникла після завоювання Еллади римлянами. І ви бачите манускрипт Еклог Вергілія, 5 століття до нашої ери. І це говорить про те, що до нашого часу дійшло не так багато творів римських і давньогрецьких письменників, але дійшли. Таким саме, як Гомер у давніх греків, був Публій Вергілій Марон. Вергілій був давньоримським поетом. Він найвидатніший поет стародавнього Риму. Один із найвизначніших поетів античної літератури. Автор епосу Енеїда, який оспівує легендарне походження римського народу. Ну і герой Еней. Незважаючи на те, що римляни підкорили давню Елладу, Еллада підкорила їх своєю культурою. Греція скорена воїном диким, і його ж підкорила. Лацій суворий зріднила з мистецтвом. Так писав давньоримський поет Горацій. Тобто він звертає увагу на те, що давні греки, начебто переможені, перемогли Рим своєю культурою і, зокрема, своєю літературою.
І у римлян теж з'явилися свої поети. Золоте гроно римських поетів Катул, Вергілій, Горацій, Овідій не відставали. Саме вони довели людству, що у відомому афоризмі Рома Капум Мінді «Рим – голова світу» слово «голова» стало нарешті означати не лише адміністративний центр наймогутнішої держави, а й центр усесвітньої культури. І давнім грекам, і давнім римлянам був притаманний античний гуманізм. Антична література сформувала духовні цінності, які стали базовими для всієї європейської культури. І ідеал античної літератури – це така людина активна, діяльна, закохана в життя, одержима жагою знання і творчості, готова самостійно приймати рішення і нести відповідальність за свої вчинки. Античність вважала вищим сенсом життя щастя на землі. Тобто головний герой – людина і її рух до щастя. Дивних багато у світі див, найдивніше з них – людина, писав давньогрецький драматург Софокл. Греки писали свої твори давньогрецькою мовою, а римляни – латиною. Обидва народи збагатили мову. Але антична література існувала у публічній формі, тобто вірші виконувалися на сцені, в театрі. Це античний театр. Античні драматурги, такі як Софокл, Есхіл, Еврипід давньогрецькі, Аристофан, Менандр давньоримські, давньогрецькі драматурги виховували людину, громадянина. А римські колізеї, на відміну від давньогрецьких театрів, перестали бути місцем виховання громадян, а перетворилися на місце розваг, хліба і видовищ, вимагали римляни. Тому тут виконувалися переважно комедії. Комедія стала головною. Лише наприкінці античності з'являється такий книжковий жанр, як роман, призначений для персонального читання. Тоді ж закладаються перші традиції оформлення книжки. Спочатку у вигляді сувою, а потім зшитка, включаючи ілюстрації. Тобто перші книжки схожі на сувої, такі трубочки зв'язані, перев'язані мотузочкою.
Антична література, підсумовуємо, стала джерелом натхнення і взірцем для наступних письменників і поетів Європи. І вони не один раз використовували її сюжети у своїх творах.